Вітаю, друзі, гості каналу. Частина перша. Сьогодні буду заселяти кокони червачка дендробена. Субстрат підготовив. Зараз висипаю тут 10 літрів. Ну, висипаю десь літр 6-7. Це розрівнюю. Субстрат це є торфосуміш зволожена. Розгортаємо. Отако. А зараз беремо кокони. Ой. Кокони заказав по інтернету. Тут, як він сказав, це, ну так як усі продають, не так як тільки він, 1100 штук. Ось. Як це все запаковано. Зараз розпакую, покажу самі кокони. От такі упаковці. Так. Ще й збоку приліплено. От, друзі. А ну, чи буде видно? Видно. От бачите, які кокони. Файні, великі. І це зараз рівномірно розсипаю. Ну, більш-менш рівномірно. Посередині. І будемо, думаю, що буду знімати, показувати весь процес від кокона і від кокона і до заселення на дворі у червачник. Отако розрівнали. Змочуємо. Ще не купив спеціальну поливалку, щоб поливати червачки. Так, і тепер остальним зверху присипаємо.
І це все розрівнюємо, аби їх прикрити кокони, аби не пересохли. Отак, присипали. Зверху знову зволожую. Ось так. Накриваю зверху картонкою, аби менше випаровувалась вода. І накриваємо кришечкою. Ось і ящичок з червачками, з коконами заселений. Ну, кому інтересно, слідкуйте, буду знімати процес. Так як чоловік не, то ті червачки не купив, так що ящики полишались. Будемо займатися ящичним розведенням черваків для рибалки і для біогумусу. Коментуйте, буде приємно поспілкуватись.